Добрий день, дорогі батьки! Сьогодні ми з вами поговоримо, як розвивати у дитини навички спілкування. Спілкуйтеся із дитиною з раннього віку. Чим вона доросліша, тим ґрунтовніші теми та питання. Використовуйте ігри та вправи на розвиток мовлення. Розвивайте навички невербального спілкування. Вчіть управляти голосом, жестикуляцією, постаттю під час розмови. Для цього використовуйте ігри, заняття, акцентуйте увагу дитини під час розмови. Привчайте дитину до якісної літератури. Коли дитина слухає чи читає гарні діалоги, вона це запам'ятовує та закріплює на практиці механізми формулювання і побудови промови. Розширюйте коло спілкування дитини. За статистикою, діти, які ходили в дитячий садочок, краще знаходять контакт із однолітками та дорослими в школі. Друзів можна знайти і на дитячому майданчику, у гуртках, навчальних закладах. Необхідно формувати вміння вільно знаходити контакт із будь-яким співрозмовником, чітко формулювати думки та підбирати доцільні в ситуації слова. До нових зустрічей!